Є інформація зараз, що а, просто зараз під посольством США відбувається пікет на підтримку Тетяни Чорновол. І а, там ми зараз спробуємо зателефонувати, зателефонувати Ірені Карпі, яка там перебуває, і поспілкуватися з нею, щоб дізнатись про те, що відбувається там. Отже, Irena Karpa, українська письменниця, зараз стоїть біля посольства США, де відбувається пікет на підтримку Тетяни Чорновол, яку жорстоко побили сьогодні вночі на Бориспільській трасі. А добрий день, пані, <clears throat> пані Ірино, це Сергій Андрушко, ви в прямому етері громадського телебачення.
Добрий день.
А скажіть, будь ласка, де ви перебуваєте і що відбувається?
Перебуваю на пікеті американської амбасади Тані Чорновол і, власне, що йдеться про те, що є, було знову пролито невинну кров, і ми вимагаємо санкцій. І крім того, що я тут є як громадянка України, я тут ще й представляю інтереси двох моїх малолітніх дітей, два і три роки, які є громадяни Америки і які є абсолютно незахищеними в цій країні. Тому що, розумієте, якщо ти їдеш і тебе можуть запросто підрізати і побити, то про що можна говорити? От. Вони повинні звернути увагу на це.
Отже, пані Ірино, скажіть, будь ласка, яка кількість людей зараз перебуває під посольством США?
А людей зараз небагато, тому що все-таки, ну, у них крісла, і зрозуміло всім, що працівників немає, але в будь-якому разі виходили люди, які прийняли наше повідомлення і пишуться камерами. Людей небагато, але ми витривалі. Просто багато людей залишилося зараз на пікетуванні Мін'юсту, наскільки я розумію, так? От. І, е, о, господи, не Мін'юсту, перепрошую, Ем Ве Ес.
Отже, скільки, скільки вас там? Ви там, ви там одна чи вас там більше?
Ні, я тут не одна. <laughs> Але насправді, як казав Ганді, навіть якщо лишився один, то не можна скорювати. Ні, я тут далеко не одна, на щастя, нас тут чоловік двадцять, я так думаю.
Отже, двадцять. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що вимагаєте санкції від Сполучених Штатів Америки.
Угу.
А проти кого санкції, на вашу думку, має вести США?
Проти, проти злочинної влади повинні бути санкції.
Злочинна влада, що, що ви маєте на увазі? Ви скажіть конкретно.
Яка, яка веде... Алло, алло, алло.
Алло, так, так.
Так, щось не, не чую вас. Перепрошую, ще раз повторіть, будь ласка.
А скажіть, будь ласка, проти кого конкретно ви б хотіли, щоб от ви пікетуєте зараз посольство США на підтримку Тетяни Чорновол і, власне, закликати, я так розумію, а, Так, давайте перетелефонуємо. На жаль, е, на жаль, зірвався зв'язок. Зараз спробуємо ще раз контактувати.
Алло, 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 так.
Вибачте, я перервався. Я, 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 я хотів вас запитати.
Ага. Е, так, пікетування, власне, так, проти всіх олігархів, які фінансують злочинне угрупування партії регіонів. Наскільки це може зараз. І міністра Захарченка, це само собою зрозуміло. Це ім'я навіть бридко зараз просто вимовляти.
Отже, ви, ви закликаєте, щоб ввели санкції, санкції проти міністра внутрішніх справ Захарченка та українських олігархів, великих бізнесменів, пов'язаних з політикою, так я розумію, які можуть впливати на політику, на політиків, але не роблять цього, так?
Так. Так. Які фінансують злочинний режим конкретніше.
Дякую. Скажіть, будь ласка, а до вас уже хтось вийшов? Як давно ви там перебуваєте? Під посольством, під амбасадою американською?
Е, Боже, ще раз, ще раз. Чи, так, хтось, хто виходив зараз, скажіть, будь ласка, до вас? Сюди. Хто виходив із посольства? Ні, ніхто не виходив. Ніхто не виходив наразі? Ні.
Зараз Ірина запитує, чи хтось виходить.
Ну, наразі тут просто присутня охорона. Якщо ви мене чуєте зараз, так, то це ж все-таки Крісмас.
Так, так.
Ну, насправді я розумію, що це акція... А? Проїжджали дипломатичні джипи, зупинялися, хлопці переказують, читали, в чому, власне, справа. Ну, розумієте, так чи інакше будуть записи з відеокамери. Я думаю, що ми запишемо ще окреме англійською звернення стосовно чого вікна. Люди також бачать, що відбувається. Просто це дійсно не той день, коли пікет мав би максимальний ефект, але, знаєте, не ми передбачаємо, коли відбувається злочин.
Дякую дуже вам. Дякую, Ірино. Нагадаю, у нас на зв'язку була Irena Karpa, яка зараз перебуває під американським посольством, американською амбасадою.
Угу.